У світлі подій за минулі 12 місяців у мене приводів для роздумів чи не найбільше.
Королівська родина у серйозній кризі.
Чи зашкодили репутації країни королівські скандали?
Віндзори мали б об'єднувати країну, слугувати взірцем ідеальної родини. Ця ситуація не може не впливати на стабільність країни.
Я роками ратував за сучасну монархію, що віддзеркалює зовнішній світ.
Не думаю, що моя поведінка загрожує цьому. Ти, як майбутній король, належиш до окремої категорії.
Люди ніколи не зрозуміють, що я переживаю. У мене не було шансу.
Вона на межі зриву через те, як до неї ставляться, бо вона для них загроза.
Не забувай єдину умову – бути вірною чоловіку і вірною родині на людях.
Мовчати?
Так, в цій системі ми всі. Як би там не було, ми в ній назавжди.
Схоже, скоро все вибухне.
Варто лише почати, і її вже не зупинити. Вона хоче знищити храм.
Я не проти.
Що вона в біса робить?
Я не здамся. Я битимуся до кінця.
Світ рухається далі. І ті, хто прийде після тебе, лишаться ні з чим.
Як до цього дійшло?